Блін, максимальний зум, только торкаєшся, воно вилітає.
В нього горло було дуже червоне, сама бачила, і з правого боку був нарив такий, аж видно. І то всі були симптоми, так говорили нам, лікарка сказала, що може бути рак. Взагалі не міг дихати, клубочок у горлі, мова змінилася і дихати не міг, задихався.
Ця хвороба є смертельною в багатьох випадках, особливо у важких випадках, коли немає сироватки, яка застосовується для її специфічного лікування. Сироватку треба вводити негайно після поступлення пацієнтів в стаціонар. На вчорашній день сироватку ми ввели. Ми мали сироватку, яку придбав меценат, який попросив залишатися невідомим.